Вітаю, події четверга, 6 листопада, в етері UA Media Hub від журналістів з усієї України. База запуску шахедів палала і вибухала після операції Сил оборони у тимчасово окупованому Донецьку. Росіяни б'ють по українських залізницях, затримується рух деяких потягів. Кам'янське оговтується після нічної атаки. Там загинув чоловік, восьмеро людей поранені. Павлоград без світла після атаки дронами на Дніпропетровщині знеструмлено 8 шахт. Жителі Миколаєва та Херсона щодня живуть у небезпеці, але вони відмовляються здаватися, сказала Анджеліна Джолі під час візиту в прифронтові міста. 80 тисяч родин на Полтавщині отримають житлові субсидії на цей опалювальний сезон. Хто по яблука, хто по картоплю, ціни та атмосфера фермерського ринку. Десантники 25-ї Січеславської бригади евакуювали історичний символ з Покровська. Нематеріальна спадщина Закарпаття поповнилась традиційною стравою. Долучайтеся до наших офіційних соцмереж. Щодня розповідаємо головне про Дніпропетровщину та Україну.